Стороні ми обметуємо.
Ага. Шльовочки.
Одну сторону.
Це можна робити кожного окремо, якщо по десять сантиметрів. Ну, я так просто кажу, не.
Да.
Для інформації.
Окремо кожну не треба.
Це дуже...
Це, по-перше, одну зробите так, а другу так.
Угу.
І будуть нерівні хомутики, а нам потрібно, щоб вони були дуже чітко рівні.
Угу.
Так, зробили ми, обметали. Ось так от, бачите?
Угу.
Обметали дві сторони. Йдемо на праску.
А яка довжина його? Десять?
тридцять. Потім розріжете собі по десять.
Вже.
Треба все записати зараз. Припрасували, щоб вам легше було зметувати.
Угу. І тоді так на середину.
Тепер берете голочку з ниточкою. Кого тут заправлена є голка з ниткою?
Буду беріть.
Тільки берете нитку в колір тканини.
Ага.
У вас там со звуком?
Сірий то.
Да.
Слава Богу, щоб будете знати, що в колір з тканиною.
<laughs> Конечно.
Так, зараз перетягну ниточку. Ти, Господи Боже. Зрізала вона тоненька і... Так. Коли в колір тканинка, тоді воно, тобто ниточка, його тоді і не треба витягувати, зрозуміли?
Ага.
Воно не витягується, ця ниточка не витягується. Інга, дивіться, як отут прийдіть і Женя. Бачите, як я витяг... провожу ниточку цю?
А, в колір її не буде видно.
Звісно, її не буде видно, по-перше.
Да.
А по-друге, сам ефект той, що ви зараз побачите, як воно у вас должно получитися. Тільки стібочки не величкі, маленькі стібочки. Зрозуміло?
Угу.
Угу.
А потім на середину так запрасувати.
Да, воно само розкладається зараз під прасочкою.
А чи нитку не забирати? А, щоб не розтилося.
Що-що?
Нитку не забирати, чи щоб воно не розлізлося. Да? Ви кажете.
Да, вона там залишається, вона нам не нужна, воно всередині буде, на що ж її там забирати. Ви ж будете потім прострочувати на нуль один з одної і з другої сторони. А та, що обшивається шльовочка, там можна не строчити на нуль один. Хочете, можна строчити.
І просто запрасувати.
Да, можна просто запрасувати.
Та, а запрасовується оцей шов, коли вивернеш.
На ребро, на ребро, да.
Цей шов йде на ребро, та? Ага.
Ну, її тоді, коли ви її вивернете, треба виметати на ребро, а потім припрасувати.
А, виметать, а тоді... Mm. І все.
І все, і воно так і залишається. Хочете, зробите оздоблювальну, не хочете, не робите. А тут обов'язково з оздоблювальною, тому що по-другому воно в нас не виходить. Перейдемо на прасочку.
Да-да, будь ласка.
Женечка, на мене. Так, не ставте. Нельзя.
Я для вас тільки.
Нельзя.
Да-да, я знаю, що сюди.
Зараз перекрутилося трохи.
А, бо пара піде вверх, да?
Звісно.
Та-да, можна опіки зробити.
Та що це він у нас такий вкручений?
Так, що ви там?
Не в ту сторону видно. Закрутився. А тепер дивіться, отак от я його розкладаю.
І він розкладається.
Ось, бачите?
Угу.
Ставлю утюжок.
Ага, оце посередині.
Цікаво.
Да, він сам розкладується.
Правда, це легше, ніж вивертати?
Я не знаю. А що простіше, Тетяна Василівна, оце чи вивертати?
Девочки, я не можу сказати, що простіше. Ви повинні попробувати і то, і другое. Поэтому вибирайте поки зараз якийсь, а для зразка собі все одно зробите. Щоб ви знали, що можна і таким, і таким
А.
Так, і потім на нуль один ви казали по бочкам, отак як ось у мене, да?
чином. Да, а тепер ось дивіться, да.
Отак, чик-чик-чик.
Ось дивіться, вона получилась, яка, бачите?
Угу.
Угу.
І тепер з цієї сторони на нуль один і з другої сторони на нуль один отстрочіть.
А коли розрізаєте, то за скріпок оцих не треба?
Так, воно коли порозрізається, воно не
Не надо, вони всі
Закріпок воно
поторочиться?
у нас уходять в шви.
шви.
Ага.
Вони у нас отут закріпляються в пояс, потім накладуються наверх і тут закладується і настрачується.
Угу.
А де ще одна така частинка?
Поэтому ніде воно нічого не розкривається.
Що? Ще одна така частинка.
Тепер на нуль один, яка у вас машина там строчить?
Не надо. У мене да, три.
А вот же ж вона. Ти чого ти кажеш? Ти ж лекало.
Копіювали.
Ти ще знімаєш?
Ой.
Просто коли воно у вас одинаково все виходить, а якщо по частям по десять сантиметрів, воно тоді незручно вам, понимаете?
Ну да, оце ж.
Ось тут з'їхала. Ці машинки не вмію я на таких строчити.
А ми на Пасху, у нас багато виходних буде?
Три, як завжди.
А, то ми тільки вівторок не попадемо, так?
Чого? Ви вівторок попадаєте, в понеділок у нас вихідний.
А, понеділок, да?
Да. А вівторок у нас обичний робочий день.
А Благовіщення випадає четвер.
Для вас, як би сказати, ні, на Благовіщення у нас воно коли випадає?
Четвер. Четвер.
Ну, у вас немає практики якраз. Ці машинки геть не можу строчити. <laughs> Кривульки. Ось должно бути з одної і з другої сторони, тільки на нуль один хорошенько.
Ну, понятно. Угу, угу,
А потім, коли ми будемо пришивати, одна в нас пришивається в пояс, робиться закріпка, а ця друга закладується і тут робиться закріпочка.
угу. А для чого оце мене інтересує, для чого оце воно тут?
Зрозуміло?
Для того, щоб випустити для ремня, може, чи для чого більше остає, оставляють?
Ну, припуск, да, для ширшого ремня. Або навіть якщо ви зробите щільно, наприклад, чотири сантиметри цю без напуска, а пояс може не зайти, зрозуміло?
Угу. А, воно може не зайти. Угу.
Воно буде кондубаситися, бо пояс вже має товщину, поэтому не вийде.
Поняла, да. Ну да, да, да. Угу.
Зрозуміло як, да?
Понятно, так.